Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Вітаю вас з музею авіації та космосу канадського, який знаходиться в місті Оттава. Дуже прикольний музей, всім його раджу. Зараз походимо трошки по музею, покажу вам, що тут є. Розкажу трошки про ті літаки, які ми з вами побачимо на цьому відео. Ось музей починається з такого прикольного літачка, який прямо висить за моєю спиною. Насправді класний музей, ми навіть не очікували, що він такий прикольний. Дуже схожий на Смітсонівський музей у Вашингтоні, але він, ну, по масштабах так раза в три менший, <laughs> але для Канади абсолютно, абсолютно офігенний музей. Якщо у вас є хлопці, особливо діти, приїхати з дітьми сюди, таке сплошне задоволення. Що ж, давайте походимо, побачимо, що тут є. Ось нас зустрічає такий прикольний один з перших літачків. Silver Dart називається він. Тут тематично все розподілено, там перші літаки, які тільки з'явилися. Ось вони починаються тут. Нас зустрічають. Блеруа 11, отакий літачок із гімна і палок, <laughs> я би сказав. Але вони літали. А потім є тут частина військових літаків Першої світової війни, Другої світової війни, сучасні літаки. А потім транспортна авіація, гелікоптери, трошки космосу. Ну, насправді є тут що подивитися. Наприклад, ось такий прикольний літачок Comet. Це був найперший реактивний літак, який намагалися будувати в 44-му році німці. Вони дуже погано літали, постійно взривалися, але ось такий зразок доїхав навіть до Канади. А оце дуже класний знаменитий Ланкастер, бомбардувальник, який активно використовували британці у Другій світовій війні. Є діючий зразок Ланкастеру, на якому ви можете політати в Гамільтоні біля Торонто. Постійно вони катають на ньому. Такий прикольний бомболюк відкритий. Це знаменитий, відомий Спітфайтер, один з найвідоміших літаків Другої мирової. Якийсь відомий пілот.
Сьогодні у нас понеділок, 11 година ранку, дуже мало людей в музеї. Можна спокійно погуляти, все подивитися. Ось куча літаків жовтого кольору. Чому вони жовті? Тому що вони всі були використовувані при навчанні пілотів. Тому дуже важливо, щоб пілоти, коли навчаються, бачать інші літаки у небі, вони могли їх помічати. Тому ось дуже багато літаків розкрашені саме в такі яркі кольори. А ось Мессершмітт, найвідоміший німецький літак, основний літак німецької армії у Другій світовій війні. Ще якийсь прототип німецького реактивного літака також. А ось тут прикольно можна подивитися на кабіну Ланкастера. В ньому там було досить багато людей: бомбардувальник, два пілоти, радист, штурман, стрілки. Ось схематично отак вони були розташовані. Можна подивитися, як там було внутрі. Це у нас кабіна Сесни. Можуть люди попробувати, як там в кабіні Сесни. Гелікоптери. Канада активно використовує гелікоптери. Сікорський Sea King. Це основний гелікоптер берегової охорони. А такі жовті літають у Заполярі. І також патрулюють прибережну смугу Канади. Є декілька цікавих зразків, ось такий гібрид гелікоптеру та літака. Один з перших оспреїв. А ось, можна сказати, основний експонат цієї виставки. Це Avro Arrow. Це біль і трагедія всього канадського літакобудування. Це був дуже перспективний проєкт. В 57-му році вони зробили перший літак, а в 59-му закрили всю програму. Звільнили 14 тисяч співробітників, угрохали мільярди доларів на розробку. Літак був на свій час просто передовий, найкращий. Побив декілька рекордів швидкості. Дуже-дуже такий красивий насправді. А ось і була така, ну, насправді диверсія.
Які вуші, я думаю, вухи торчать з Америки. На дуже найвищому рівні програма була закрита в один день. Вся документація була знищена, всі діючі літаки були розпилені і знищені. Ось єдиний вцілілий зразок кабіни, ось такий зараз ви бачите. І канадці дуже сильно за рахунок Авро, на рахунок Авро дуже сильно вони так обурені тим, що програма була закрита, куча людей була звільнена. І всі ці спеціалісти потім поїхали працювати в Lockheed Martin і Boeing у Сполучені Штати. Так, а це у нас Harrier. Це один з найперших літаків вертикального зльоту, який активно використовувався. І навіть зараз, якщо не помиляюсь, вони ще літають. На авіаносцях злітають вертикально. А це ось самольотик F-5. Це ось саме цей літак був останнім зроблений в Канаді як воєнний літак. Його добудували в 86-му році. Більше з 86-го року Канада воєнні літаки не будувала. А це сіренький, це Вуду. Ось цей літак замінив Авро, який був знищений. В Канаді було більше 2000 таких літаків. Вони активно використовували, зараз вже їх немає.
Température congé de masse.
Прикольна секція таких літачків, саме Airjets. А це Міг-15. Один з перших реактивних літаків Радянського Союзу. Саме цей прибув сюди з Польщі. Silver Star. Такий прикольний також розмальований яскраві кольори. Також використовувався для навчання пілотів. А це така досить красива і смертоносна машина, це F-18. Я дуже сподіваюся, що Захід нарешті хоча б надасть F-16, но F-18 також я би не відмовився. Ось саме цей літак був найперший із F-18, який закупила Канада в свій час. Так, давайте підемо до транспортної авіації. Тут у нас Bombardier. Це відома канадська компанія, яка випускає private jet. Ось це Private Jet Challenger 604.
Це вже такі трошки вже застарілі пасажирські літаки. Douglas DC-3. Дуже відомий. А це у нас Boeing 247. Один з найперших також пасажирських літаків. Це у нас Lockheed Electra. Ось коли авіація тільки починалася, ніхто літаки не красив, такі вони були дуже сяючі, сталевого кольору. Ось. Валізи грузили навіть вперед в нос самольоту. А це у нас дуже класна експозиція, історична, можна сказати, як розвивалася канадська гражданська авіація. Канада дуже велика країна, дуже мало розподілених маленьких містечок, таких сіл буквально по всій Канаді. Транспортом туди ніяк не доїдеш, тому літак єдиний шлях. Тому літаки, які могли приземлятися на воду, на лижах, вони розвивалися активно і зараз активно використовуються. Ось якийсь транспортний самоліт Fairchild FC 2W2. Canadian Transcontinental Airways Limited, Quebec. Ось одні з перших таких транспортних перевезень були. Ось прикольна експозиція. Ось такі жовті літаки зараз можна досить часто побачити, якщо ви поїдете десь подалі від великих міст, вони там активно літають, розвозять пошту людей. Norcan Air. Ось такий самоліт, який активно також використовується. Beaver. Якщо ви будете в Британській Колумбії, то там активно літають літаки. На острів Ванкувер. Прямо з центру Ванкувера можна на таких невеличких літачках долетіти до острова Ванкувер. Так, і давайте підемо трошки побачимо космічну тематику, яка тут також є. А ось макет Міжнародної космічної станції, в якій Канада приймала активну участь в будуванні. А ось її основний компонент – це Canadarm. Це такий маніпулятор, який використовується на космічній станції. Великий прикольний маніпулятор. Вони і на Space Shuttle використовувались, і на Міжнародній космічній станції також.
Невеличка експозиція присвячена космосу, як люди живуть на міжнародній космічній станції. Багато прикольних тут артефактів, експонатів. Ось, наприклад, ось це космічний туалет. І от екран, на якому космонавтка розповідає, як вона їм користувалася. Таке досить прикольне відео насправді. Ось костюм для виходу у відкритий космос. Оригінальний, абсолютно класний костюмчик. Тут у нас така активна, інтерактивна інсталяція прикольна, можна відчути себе у космосі. Класна музичка грає, зірки і таке інше. Діти люблять тут гратися. <laughs> Якісь тести, що можна їсти в космосі. Ти не можеш взяти orange juice з собою, <laughs> стакан. Треба, щоб він був запаяний в чомусь. Так що такий він музей авіації. Всім абсолютно раджу. Я дуже здивований сам, що ми сюди доїхали тільки на восьмий рік нашого життя в Канаді. В Оттаві ми були багато разів, але до цього музею ні разу не доходили. Ну, а він насправді вартий того, особливо якщо у вас діти. Класний музей. Можна подивитися старовинні літаки, сучасні літаки, відчути себе там в кабіні самольоту пілотом. Тут проводять guided tours, тобто розповідають про всі літаки. Багато людей, які боліють авіацією, тут працюють, і вони вам порозповідають про все, що тут є. Тому на цьому буду прощатися. Сподіваюся, що вам сподобався цей репортаж. Сподіваюся, що вам ця екскурсія також сподобалась. Поставити лайк і підпишитесь на канал. На цьому в мене все. Пока-пока.